Сьогодні з благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела ми прибули в гематологічне відділення Одеської обласної дитячої лікарні для того, щоб передати їм різні розходники, шприци, пластирі та ліки, в яких кожен день нуждаються діти.
От лица коллектива детской гематологии и от всех пациентов и их родителей приносим <clears throat> большую благодарность Одесской епархии и Агафангелу за необходимые расходные материалы и медикаменты для лечения наших маленьких пациентов. Этого закупленного хватит, ну, минимум на полтора-два месяца. Больных, ну, к счастью, сейчас не очень много, но они все равно нуждаются в вашей помощи и поддержке. Поэтому еще раз огромное спасибо.
Одеська єпархія з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела ніколи не забуває про наших діточок, які хворіють дуже страшною хворобою. Та сьогодні ми знову завітали до нашого гематологічного відділення дитячої обласної лікарні та передали їм допомогу. Те, що вони попросили, ми закупили на тридцять чотири тисячі гривень. Отож, Одеська єпархія завжди робить добрі справи, не дивлячись на скрутні часи в нашій країні. І просимо вас та пропонуємо вам долучитися до наших добрих справ. Залишаємо тут реквізити і кажемо лише одне, що світ можна змінити лише добром, тому що добро об'єднує.